Зараз я ідентифікую себе як шукач золота в інфобізнесі. Що це значить? Я дуже люблю вчитися, я постійно вивчаю різні матеріали по темі інфобізнесу і по різним суміжним темам, пов'язаним з інфобізнесом. І коли я навчаюсь, то в першу чергу моя задача – це знайти серед великої кількості інформації те, що я називаю золотом інфобізнесу. Це максимально цінні знання, які вже допомагають іншим людям, які вже приносять результат іншим людям і які представлені у простому і зрозумілому вигляді, у вигляді формул, чек-листів, схем, планів, стратегій, концепцій, методик, скриптів, сценаріїв. Ти можеш взяти їх і легко використати на практиці, а раз вони вже допомагають іншим людям і приносять певні результати іншим людям, то є велика вірогідність, що вони допоможуть і тобі, і принесуть тобі певні результати. Щоб ви краще зрозуміли, що для мене являється таким золотом, я приведу вам приклад. Формула Рассела Брансона «Гачок, історія, пропозиція» є яскравим прикладом золота інфобізнеса. Вона досить проста, але дуже потужна. Якщо коротко, то суть її полягає ось у чому. Спочатку вам треба захопити увагу людей за допомогою спеціального гачка, потім розповісти їм свою історію і в кінці зробити вигідну пропозицію. Цю формулу ви можете використовувати в своєму маркетингу, наприклад, при створенні контенту в соціальних мережах. Заголовки і картинки будуть вашими гачками, вони повинні захопити увагу вашої цільової аудиторії. Далі всередині контенту ви повинні розповісти ваші історії, які мають певний сенс. А в кінці контенту ви повинні зробити вигідну пропозицію. Наприклад, запропонувати людям залишити коментар, щоб отримати від вас певний подарунок. Ось таке золото я і шукаю в інфобізнесі, і потім ділюсь цим золотом з іншими людьми, бо я вірю, що ти сієш, те й ти будеш потім пожинати. Я намагаюсь сіяти золото. Моя ціль – це зібрати якомога більше такого золота, щоб таким чином я міг здобути величезний цінний досвід і сформувати правильну величезну надивленість, щоб в майбутньому я зміг перетворитися з шукача золота в алхіміка, в людину, яка сама створює золото. Якщо ви теж хочете золото інфобізнеса, то раджу вам підписатися на мене, слідкувати за мною і вивчати ті матеріали, якими я щедро буду тут ділитися з вами.